Дорогі студенти Краматорського вищого професійного училища номер чотирнадцять. Щиросердечно вітаю вас з Міжнародним днем студентів. Бажаю яскравих моментів у житті, великих перемог, гідних досягнень, веселих пригод, щасливих зустрічей та веселих подорожей. Бажаю не втрачати інтересу до навчання. Бажаю кожен свій день робити плідним, чудовим та неперевершеним. Також бажаю кохання, натхнення та везіння. У Міжнародний день студентів бажаю радісних моментів, веселощів, емоцій виру, насолодитись святом щиро. Дається легко хай наука, у біді хай друг протягне руку, хай все виходить, все вдається, фортуна хвостиком хай в'ється. Вітаю зі святом вас! Ти вчишся, і це багато значить. Нехай щастить завжди тобі. Нехай велика зірка вдачі освітить шлях навіть імлі. Нехай проходять динамічно, студентська, весела пора. Живи, навчайся на відмінно і будеш чути скрізь ура! Ще раз зі святом вас!